Почнемо з американського ізоляціонізму. Всі заявляли, різноманітні експерти заявляли, що от республіканська партія зараз під егідою Дональда Трампа веде Сполучені Штати Америки в форму ізоляції, але чомусь різноманітні експерти уявляли цю ізоляцію як нібито те, що Америка сконцентрується на власній внутрішній політиці і повністю відійде від справ зовнішньої політики. Чомусь так це подавалося, уявлялося, і, скажімо так, мейнстрімний погляд на поняття ізоляціонізму в американській політиці був саме такий. Найбільш сакральним свитком, можливо так сказати, найбільш реально святою річчю у американському ізоляціонізмі, безумовно, є доктрина Монро, яка була висловлена президентом Сполучених Штатів паном Монро, якщо не помиляюсь, у 1823 році. Він звертався до Конгресу, але фактично звертався до всього світу, проголошуючи певні доктринальні принципи, на яких Сполучені Штати Америки, новостворена держава, якій на той момент вже було, ну, близько 40 років, буде будувати свою зовнішню політику в своїй частині світу. А далі розгортався 25-й рік. А далі ми в кінці 25-го року прийшли до оновлення стратегії національної безпеки Сполучених Штатів Америки, яку всі от раптово вже почали характеризувати як нова доктрина Монро, доктрина Монро Трампа і так далі. І мені дійсно приємно за те, що я ось у цьому конкретному аналізі абсолютно виявився правим. Чому? Тому що ось коли ти вже почав дивитися на реальні кроки Дональда Трампа, то тут ти вже починаєш підмічати ось ці особливості, і тоді твій аналіз покращується.